Шоколадний ліс.
Привіт, це я.
Історії жителів Сильванії.
Сьогодні у містечку Сильванія, як завжди, прекрасний день. Сьогодні той день, коли уся родина збирається разом. Здається, шоколадна Фрея дуже зайнята підготовкою.
Дружня родина шоколадних кроликів.
Ось.
Лови.
Стелла сидітиме тут. А бабуся... О, ні! О, я заплуталась. Ой, лишенько, так смішно. Розплутайте мене.
О, ні.
А? Ні!
Головна страва згоріла.
Мабуть, надто висока температура.
Що ж тепер робити?
Раді всіх вітати.
Привіт!
<laughs> Я сумувала. Риба згоріла.
Здається, нічого нового.
Можемо приготувати страву разом.
А, добре. Готово! Що ж,
Ну, їсти.
Це так смачно!
Справді, ти дуже допоможеш.
Я візьму тебе на риболовлю.
Які гарні квіти.
Старий сімейний рецепт.
Тут цукерка в яйці.
Воно солодке і смачне.
Вдома я почуваюся так спокійно.
Що ж, вечеря – це завжди весело, але сьогодні вона особливо весела.